Запрошуємо вас на чотири весілля. Головні героїні нашого шоу чотири справжні наречені із різних куточків України із різними характерами та смаками. Я маю гарну фігуру, і на в в атамплаті як сосиска. Трусики могли бути більш закритими, то це факт. Вся свадьба була с. Мені хотілося на піцу. Вони відвідають весілля одне одної і оцінять його так, як вважатимуть за потрібне. А головний приз нашого шоу весільна подорож. Розпалює таку запеклу війну наречених. Нуль, нуль, нуль. Заради своєї перемоги кожна з учасниць може піти на все. Мазґій. В них вся така сім'я. Ой, господі, я така добра, земля хороша. Наречені мають виставити оцінки за весілля конкурентки за такими критеріями: місце проведення, святкове меню, весільне вбрання та загальна атмосфера свята. Максимум 25 балів за кожен пункт. Наприкінці програми бали підраховуються, і та наречена, чиє весілля набрало найбільшу кількість балів, отримує романтичну подорож у подарунок. Наш туристичний партнер компанія Пілот приготував сьогодні фантастичну весільну подорож до чарівної Австрії для наших молодят, що переможуть саме сьогодні. Пілот завжди на висоті. А нам уже час прямувати зі сходу України на захід. У місто Львів він поєднує в собі темперамент сучасності і традиції старовини. Такою самою є і наша наступна учасниця. Привіт, мене звуть Марта, мені 21, І я мешкаю в місті Лева. Я впевнена, що наше весілля буде найкраще і що ми переможемо. На початку усі так кажуть. Є. Мені з глядачами. Та повернімося до шоу. Здобувати перемогу молоді планують досить активно. Для того щоб вразити своїх суперниць. Марта з нареченим ставлять професійний танок. А допомагає їм шанований хореограф. І за сумісництвом мама Максима. Раз, два, три, раз, два. перекидний, Раз, два, три. Раз, два. Три. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І от. Господи. Якого ти мене, хлопця, послав. Ти задо... І ти. Боже, дякую тобі. Два такі імпульсивні і активні, і їм цікаво от, один з одним. Я взагалі переживаю на весілля сути за весільний танець, тому що ми на нього потратили пів року. Хочеться, щоб воно дійсно пройшло все на вищому рівні. З легкістю! Крути, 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 марта у веселому настрої готується до свого Тоді весілля. зігаєте всі дивитися перший весільний танець. А тепер. А що тепер? Стоп. А де Юля? Ага, зрозуміло. Гостей споюєш. Она спросила мене, не твоя ли свадьба була в купальниках? Я сказала, да, моя. Вона говорить, ну ось вот це дійсно була креативна свадьба. Я би за таку свадьбу голосувала. За чаркою ще й не таке розкажуть. Так, про що це я? В сенсі Юлю, вас уже зачекалися молод'ята разом із циганами. o shomo shomo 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 o shomo shomo

Що да, набитва, що ж нас очікує у фіналі? Ось нарешті фінал. Наречені відвідали весілля одна одної, щоб оцінити свято за чотирма категоріями. Бали виставляли за весільну сукню, святкове меню, місце проведення та загальну атмосферу свята. Вже за кілька хвилин ми дізнаємось, яке весілля гідне називатися найкращим. Це буде несправедливо, якщо виграю не я. На цьому проєкті проекті мені не було конкурентів. Не бачила взагалі своє весілля. У мене була саме твітівна свадьба. Трусики, бікіні, і все остальне. Я знаю, хто побіді. А яка Юля? Я перепрошую. Якби була можливість переставити бали, я би всім поставила нові. Переможу я. Крапка. Ось так. Ніяких сумнівів саме у своїй перемозі. Це і не дивно, адже на Куну весільна подорож. Наш туристичний партнер компанія пілот приготував сьогодні фантастичну весільну подорож до чарівної Австрії для наших молодят, що переможуть саме сьогодні. Пілот. Завжди на висоті. А наші учасниці вже нервуються в очікуванні розв'язки. Наречений переможниці вже виїхав до своєї коханої. Хто сидить у цьому авто? У тебе, і Максима, з перемогою своїми емоціями поділитись трохи згодом, а зараз.